Отримати резидента в Польщі може кожен, якщо ви перебуваєте більше 5 років, ваше перебування є безперервним, тобто ви перебуваєте більше 5 років, ваші перериви не перевищують більше 10 місяців, так, якщо загальну кількість взяти ваших переривів, там виїзди в Україну, за кордон і так далі, і один перерив не може перевищувати більше ніж 6 місяців. Так, якщо у вас протягом 5 років є таке перебування, ви собі можете це порахувати. Основне — це порахувати, скільки часу ви перебували в Україні, так, щоб у вас було все записано, бо, наприклад, якщо ви маєте карту побиту, то вам відмітки в паспорт не ставлять. Вам потрібно самостійно записувати ці перебування, і тоді ви можете собі спокійно порахувати, перевірити, чи ви зможете податись на резидента. Основні документи, які від вас будуть вимагати, це сертифікат B1 про знання польської мови на рівні B1. Вам потрібно здати екзамен мовний, це не історія, це ніякі визначні дати і так далі. Це просто екзамен з мови, який поділяється на сім етапів. Він не є легким, до нього потрібно підготуватись і здати, і отримати такий сертифікат B1. Займається процедура плюс-мінус до року часу. Такий сертифікат, щоб отримати, щоб записатись на екзамен, його здати, перед цим ще підготуватись до екзамену, записатись, здати, чекаєте на результат і тоді чекаєте ще на сертифікат. Це все займає рік часу. Якщо ви, наприклад, перебуваєте 4 роки, то ви можете спокійно вже готуватись до екзамену, записуватись і здати екзамен, і отримати такий сертифікат. Додатково вам потрібно буде піти за останніх 3 роки, тобто показати, що ви останніх 3 роки працюєте офіційно. Якщо у вас є побит часовий, ви мусите безперервно працювати до отримання резидента. Так, і тоді показуєте, що у вас на даний момент є дохід, плюс ви працювали за останніх 3 роки, мали дохід теж, долучаєте всі піти, витяги з ЗУС так само вони вимагають. Якщо у вас буде, наприклад, перерив в ЗУСі, там 3-4 місяці, до мене сьогодні людина зверталась, в неї був перерив 3-4 місяці, їй відмовили у резиденті. Так? Потрібно перевіряти самостійно цю всю інформацію, чи ви маєте можливість взагалі податися на резидента. І такі основні документи від вас будуть вимагати. Якщо вас цікавить супровід в отриманні резидента, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.